Співачка Роксолана, з якою дуети записував Монатік і безліч представників шоу-бізнесу.
Да, вона ж
Вона є дружиною сина Юрія Бойко.
Юрія Бойко, так.
Її батько є одним із найбільших корупціонерів цієї країни.
Угу.
Тільки вчора його звільнили з посади. Тільки вчора. Я не здивуюся, якщо в нього інвалідність або білий квиток, і він спокійно зможе виїхати і жити своє краще життя.
Так.
При цьому весь шоу-бізнес, майже весь, ті, хто я проукраїнський, я проти росіян, але я товаришую з Роксоланою. І таких безліч артистів зараз.
Оце я попалася.
Я зі сцени, от, я зі сцени з прапором України закриваю збори.
Я не зрозуміла, яку ви ситуацію моделюєте. Угу. Да.
А потім я йду і, вибачте, бухаю. Це я дуже умовно, так, по-народному кажу, з Роксоланою. Я запитав деяких колег, я просто не міг зрозуміти цього феномену. Я ж перший, хто взагалі про це почав говорити, і мені казали, ти не надо, не чіпай цю тему, ну це немає доказів. А вона потім зізналася, що вона є там родственницею.
Да. Угу. Так.
І знаєте, що мені сказали? І це дуже страшно. І я дуже хочу, щоб ви це не вирізали.
Я не буду вирізати нічого.
Дві медійні людини мені сказали: Бодь, а ти розумієш, якщо вернеться сюди януковський режим, ну вдруг, да.
Що, серйозно?
Ну нам треба ж буде якось підлаштуватися.
Ой, йолки-палки, ну такої відповіді я не очікувала, аргументу такого.
Це я почув від людей, які з дуже проукраїнської позиції.